Також загострити відносини між країнами можуть і торговельні війни та боротьба за ресурси.
Ну і власне ми чули багато обіцянок. І от одна з ключових обіцянок нового президента США Дональда Трампа стосується якнайшвидшого припинення бойових дій Росії проти України. І за великі апетити та непоступливість Кремля в цьому напрямку можуть призвести до зворотнього ефекту і навіть до розширення конфлікту. Зокрема, член комітету Палати представників США з питань збройних сил, конгресмен-республіканець Дон Бейкон в коментарі одному з українських телеканалів розповів, що якщо російський диктатор Путін не поставиться серйозно до того, щоб завершити війну, то Трамп подвоїть постачання зброї для України, економічні санкції проти РФ і спробує припинити торгівлю Кремля. Ну, але бачите, це прогноз від пана Бейкона.
Так. Натомість міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров заявляє, що перемир'я в Україні не є прийнятним для Москви. Також він зазначив, перемир'я нібито необхідне для накачування Києва зброєю. Тим часом і сам Путін виступив з досить суперечливою заявою, що нібито чинний президент США Джо Байден в 2021 році пропонував йому відкласти прийняття України до НАТО на 10-15 років. Однак кремлівський диктатор наголосив, що їм підходить лише той варіант, коли Україна ніколи не вступить в будь-який альянс і Північно-Атлантичний насамперед.
Ну і Путін дотримується своєї максималістської позиції «українська капітуляція». Саме так. Окрім відмови від вступу до НАТО, диктатор вимагає від України передати Москві постійний суверенітет над чотирма областями, а також над Кримом. Це передбачало би передачу Києвом Росії ще більшої території, оскільки російські сили не повністю зараз контролюють чотири українські регіони. Також серед путінських забаганок значне скорочення чисельності українських військових. Зрештою, більшість представників ЄС і НАТО сумніваються, що російський керманич готовий до переговорів, поки його війська досягають успіхів на лінії фронту, попри великі втрати.